Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Нове життя в Ісусі. Дії два тридцять вісім. Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. Зростаючи разом у Середній Азії, Бахір і Медет були найкращими друзями. Втім, коли Бахір увірував у Христа, все змінилося. Після того, як Медет доніс на нього владі, Бахіра піддали нестерпним тортурам. Охоронець гарчав: «Ці вуста більше ніколи не вимовлять імені Ісуса». Проте побитий і сильно закривавлений Бахір сказав, що вони можуть заборонити йому говорити про Христа, але ніколи не зможуть змінити те, що він зробив у його серці. Ці слова закарбувалися в пам'яті Медета. Через декілька місяців, переживши хворобу і втрату, Медет відправився на пошуки Бахіра, який вже вийшов з в'язниці. Відкинувши свою гордість, він попросив друга познайомити його з Ісусом. Медет вчинив за переконанням Святого Духа так само, як і ті, хто зібрався навколо Петра на свято П'ятидесятниці, ставши свідками Божого злиття благодаті, і почули свідчення Петра про Христа. Петро закликав людей покаятись та охреститися в ім'я Ісуса, і близько трьох тисяч людей зробили це. Так само, як вони залишили свій старий спосіб життя, так і Медет покаявся і пішов за Спасителем. Дар нового життя в Ісусі доступний кожному, хто вірить у нього. Що б ми не зробили, ми можемо насолоджуватися прощенням наших гріхів, коли довіряємо Йому. Що, на вашу думку, відчув Бахір, коли Медет попросив познайомити його з Ісусом? Як стосунки з Ним допомагають нам під час випробувань? Помолимось. Спасителю Ісусе, дякую, що Ти помер на хресті і воскрес для нового життя. Я покладаюсь на Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».